Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами потрапимо у зимовий ліс. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. Навколо видно лише чорні стовбури голих дерев та подекуди зелені лапи ялинок і сосен. Усе інше занесло білим. А коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі блискують, неначе розсипи діамантів. Спершу здається, що цей білий сніг лишається всю зиму незаплямованим. Він не стає брудним, як сніг у місті, де їздять машини та димлять труби. Але якщо придивитися, то на блискучому лісовому килимі можна побачити безліч маленьких стежинок. Це сліди тварин. Давайте поглянемо, чиї тут сліди. Сліди ведмедя. Ведмеді дуже розумні тварини. Щоб відірватися від переслідування мисливців, вони часто заплутують сліди, ходять по колу і навіть задом. Сліди зайця. Зайців називають косими зовсім не тому, що в них косять очі. Річ у тому, коли заєць тікає від ворога, він косить, повертаючись на свій слід. Сліди лося. Лосі вміють добре долати труднопрохідні місця, рухаючись слід у слід. Сліди лисиці. Численні сліди лисиці тягнуться ланцюжком, тому що від бігу задні лапи точно потрапляють у сліди передніх. Сліди вовка. Якщо лісом іде вовча зграя, то кожен наступний вовк намагається вступати в слід попереднього. Сліди рисі. У рисі величезні кігті, але слід при цьому дуже схожий на слід кішки, без відбитків кігтів.
А зараз пропоную трішечки порухатись під зимову руханку.
Доброго зимового дня, любі друзі! Нарешті настала вже зима, і ми одягли зимовий одяг та теплі рукавички.
І ви вдягайте свої і танцюйте разом з нами.
Веселу руханку!
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок. Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавичками стряхнемо, світаночок почнемо. Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок.
А зараз пропоную пограти в гру "Де чиї сліди?" Розглянь уважно малюнок та визнач, чиї це сліди. Так, ведмедя. А на цьому малюнку чиї сліди? Так, звісно, зайця. А тут хто залишив сліди? Так, звісно, лось. А це чиї сліди? Так, правильно, лисиці. А це чиї сліди? Впізнали?
Так, звісно, вовка. А це чиї сліди? Так, звісно, рисі. Молодці. Ось така цікава була в нас подорож до зимового лісу. Пропоную намалювати сліди вашої улюбленої тваринки. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати сліди улюбленої тваринки, а при нагоді надішліть фото. А нам же час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!